І всім привіт, ребята! Сьогодні ми грати Minecraft, сьогодні будемо будувати коротше, поліцейський участок. Вже яка частина, я вже сам збився, десь п'ята, четверта, я фіг його знаю, коротше. Поки що такий у нас прогрес, сьогодні побудуємо другий поверх, і то вже, виходить, буде кінець нашого поліцейського участка, і ми вже будемо приступати нарешті до наступної постройки. Я думаю, то этаж получиться прикольним, і в мене на нього гігантські плани. Ну і ще освічення. Давайте я зараз освітлю тут і все діло. А, ні, давайте вже освітлю, як вже все побудую. Нам лишається ще тільки, коротше, цей этаж і все. Так що давайте я зараз буду набирати матеріали і зустрінемося вже, як все буде готово. Так, пацани, нас тут вже, як ви бачите, я зробив підйом наверх. І тут я додав такі, во, скажімо так, штуки для красоти. Я думаю, то і так понятно, тому що виглядає не пусто, тут все щось там буде заповнюватися. Так що, ребят, приступаємо вже до самого головного, до другого поверха, до кімнати капітана. І, звичайно, що якісь там штуки, якісь там трюки. Ну, ще все побачите. Let's go! Пацани, тут і таке діло, коротше, ну, як ви бачите, вот так все у нас виходить. То вже другий поверх, якщо що, да, ну, думаю, що щось шокірує, да, то другий поверх, тут і, типа, чи очікування, тут і таке діло, тут і буде хакерський район. Типа, да. Давайте я однозначно зараз поставлю коврик. Щас, сек, от коврик. Ми його зараз забацаємо тут. Так, чекай. А, бацається? Я в шоці. Так, ладно. Так, тут, я так понял, не ставиться. Так, не ставиться. Ладно, вот такий поки що у нас другий поверх получається. Думаю, досить прикольно виглядає. Так що приступаємо до самого головного, кімнати капітана. Вона, в принципі, от такого розміру. В принципі, давайте я зараз наберу речі і зразу ж вернуся, не буду без вас будувати. Так, пацани, я вже набрав правильні речі і почнемо ми, звичайно, що з робочого стола. Так, тут таке бам, бем, так, значить, у нас буде тут так. Дальше, от такий монітор, от такий, не пон. Так, ща, исправим. Вот. І не пон, опять исправим, ща все буде. Так, щас сек. Опа, вот так. Так, значить, тут і от тако ми бахаємо. Дальше вот тако. І тут ще ми поставимо якесь кофе. Так, нормально, давайте я ще тако зараз поставлю.
Не пон. Отак. Так. І тут зараз поставимо, допустим, якесь. Щас, second. Де то говно? Та. Чекай. Во. <laughs> Так. Отак. І от тут ставимо кофе. Отак, в принципі, виглядає, думаю, досить прикольно. Тут капітан буде. О, так, чекай, мені треба оце говно випити. Так, тепер, що нам далі треба? Так, словничок. Ну, я вже туди не знаю, де пихнути, тому буде без словничка у нас капітан. Так, отакі о там точно треба. Бемц, бемц, бемц. Тут, допустим, якісь цілі будуть, плани і т.д. подобне. Так. Допустим, отак, в принципі. Получається досить непогано. Правда? Я думаю, правда. Ну, давайте, щоб було симетрично, отако поставлю. Все, я думаю, вообще ідеально. Не, ну а що? Вся стіна в планах. Нормально. Так має бути. Хоча ні, вся стіна то якось не того. Давайте отако зробимо. О! О! Во! То, що надо. Так, отако лишим, думаю, поки що. Так, ладно, я йду далі за матеріалами, щось тут і треба зробити. То однозначно. Так що зараз вернусь. Так, пацани, знову вертаємося. Так, я тут кулер, конечно, забув десь всунути. Я думаю, я у тій кімнаті я знаю, де його всунути, значить, що тут. І кулер явно десь і тут й надо. Так що то навіть не всі не обговорюємо. То навіть всі не обговорюємо. Я навіть знаю де. Отут. Так, і ще на першому поверсі десь треба всунути. Я думаю, знаю де. Та, я думаю, тут і файно десь так виглядає. Так, в тюрмі. Не знаю, на що в тюрмі кулер, но пусть для охоронця, ну і щоб скорше нашим говноєдам воду принес. А, цю штуку нам треба скопіювати. Та йо-моє, ти що? Що за говно? Ладно, так. Ну, короче, ладно, я йду дальше за матеріалами. А, куда, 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 куда? Куда дальше за матеріалами? Я нікуди дальше не піду. Нам треба календар просто десь всунути. Я думаю, я знаю де. Во. Все, тепер можемо йти за матеріалами. Короче, набрав я так немало матеріалів, скажімо так. Так що let's get it, то все діло розставляти. Так, для початку що нам треба? Думаю, от сюди то пупсика поставимо. Так, от цього, я думаю, діло от так. Не, ну а що? Нормально, дві башки якогось говноєда. Хоча давайте. О! Хо-хо-хо! Во! Ото його місце. Так, я думаю, що от цього говно ми сюди всунемо. І от того, от таке от діло ми засунемо. Так, так.
Так. О, нормально. Все. Так, дальше. Що нам дальше треба? Що, два молока, два якихось чубрика, чубриця. Нормально. Так, того все ми удаляємо. Удаляємо. Так, і опять же вернуся вже з новим матеріалом. <laughs> Так, пацани, з новими матеріалами вернуся. Я тут і невелику зміну зараз буду робити. Так, бемц, бемц. Ще все буде. Ще все поймете, що я роблю. Я думаю, дехто вже понімає. Ще ні. Так, тут чуть-чуть так получается, що тут несиметрично. Ладно, пофіг, вот такое ще исправим то діло. Вот так, вот так. Так, зараз вот тако зробимо. Так, во, ребята, вот чекайте, тут і буде камін. У нас тут зараз буде. Блін, я десь забрав ту голову дебільну, ну ладно. Так, значить, ми ставимо дві голови тут і по боках. Так, то вже добре. Далі, нам треба десь годинник всунути. Де нам можна всунути годинник? М? Ніхто не знає. А я не знаю. Ну, о, думаю, нормально. Так, ладно, ребят, я опять йду за матеріалами. Та, я знаю, я опять йду за матеріалом. Найс. Все, ще вернусь. Так, я за матеріалами не пішов, но зато поняв, що далі мені далі ставити. Я вирішив от такі штучки далі поставити. Я думаю, акваріум буде тут і в тему. Все, тепер. Так, годинник ми теж обираємо сюди. Так, ну тепер я йду далі опять за матеріалами. Та. Опять 25. Так, пацани, я тут капітану зробив невелику шафку, щоб в нього тут якісь штукенці були. Так що, щоб він не був повним бомжом. Так що давайте я зараз її заповню. Що, оцю шафу треба сюди поставити. А оце говно, цього куток я можу просто тако застроїти. Ну, все. Так. І тут і зверху можемо ще якесь говно всунути. Ну, яке говно? Ну, давайте таке говно. О, чекайте. <laughs> Так, ладно, що ще ми тому капітанчику тут і всунемо? Давайте топор, кирку, лопату. А, ні, все алмазне. Треба золото, треба срібло. Оце, оце, во. Чому срібло? Тому що я так захотів. Так. Вудку нам нафіг не надо. Так, що ще капітану можна всунути? А? А, щит, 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 щит і тотем безсмертя. Все. Так. Так, ні-ні. Бемц. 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 Обійдеться без зажигалки. Обійдеться, верніше, без того. Дальше. І тотем безсмертя отако.
Все, пацани. От такий поліцейський участок у нас получився. Надіюсь, вам сподобався той відеоролик. Я сильно над ним постарався. Ну, скажімо так, я над тим поліцейським участком постарався, ребят. Так що. Короче, вот такий поліцейський участок у нас получився, ребята. Оцінку можете свою дати в коментарях. Но обзорчик, повноцінний обзорчик, фінальна наша участь буде зразу після того відеоролика. Так що, ребят, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. Всім дякую за перегляд. І всім па-па-па!